Google – найпопулярніша пошукова мережа у світі. Засновники Ларрі Пейдж та Сергій Брін були звичайними хлопцями, які хотіли змінити світ на краще. Вони познайомилися у Стенфордському університеті, де вчилося багато визначних постатей. На той час, коли хлопці взялися за розробку Google, у світі вже існувало декілька пошукових систем, але всі вони були незручні для використання. Тому Google стала новим етапом у житті всього людства. Ця фірма входить у топ-5 найдорожчих компаній світу, а її річний прибуток становить більше 15 мільярдів доларів. Кожного місяця компанія в середньому купує одне підприємство, що збільшує їх прибуток, а деякі співробітники компанії навіть стали мільйонерами. В офісах компанії жодному співробітнику не буде сумно, адже там ви зможете знайти кімнати відпочинку, баскетбольні та футбольні майданчики, бібліотеку у стилі Хогвартсу, кінозали, ігрові кімнати та лорердром.